Шановні пасажири, починається посадка на поїзд номер 286 сполученням Київ-Сімферополь. Час відправлення поїзда 12 годин
Профессий много, но прекрасней всех кино.
Привіт, привіт, привіт!
23 хвилини.
Це Сергій Смальчук і це мій черговий блог.
Поїзд знаходиться на п'ятій платформі.
Друзі мої, щойно, власне, повернувся з Одеси, так би мовити, з корабля на бал.
Нумерація вагонів починається з боку поїзда.
Зараз буду писати якісь сюжети, описувати якісь свої враження.
Вихід до поїзда через другий поверх вхідного залу, а також через східний та західний підземні переходи.
Ну, але перш за все, звісно, хотілося б там поділитись з улюбленою телекритикою. Дивіться, вражень насправді дуже багато і переважною мірою вони позитивні. Багаторазові спроби багатьох людей створити в Україні кінофестиваль світового рівня, боюсь наврочити, але от хочеться вірити, що починають увінчуватись успіхом. Я маю з чим порівнювати. Зовсім недавно я там повернувся от з тієї ж Москви від його святості Микити Сергійовича Михалкова з Московського кінофестивалю. І повірте, от, ну, в Одесі це було крутіше. Я цікавився враженнями про оцей фестиваль в людей, які знають в цьому толк, реально в мега там таких глиб кінематографічних. Це і Пітер Грінвей, і Клаудія Кардінале, улюбленець там тарантінівський Майкл Медсен. Той же Медсен, він в кінці, його реально не могли звідти там спровадити. Там під кінець вже дружина бігала з такими круглими очима, як мені розповідали, типу він не хоче нікуди їхати, все, що робити? От, основні якісь моменти такі фестивальні були дотримані. Що було дотримано? Було якісне кіно, точно, хороше, якісне кіно. Були зірки світової величини. Був доступ до цих зірок як на ексклюзивах, скажімо, офіційних таких, так і був доступ до тіл цих зіркових на якихось там фестивальних вечірках для спілкування в якійсь неформальній обстановці. І от другий висновок, власне, який я зробив, спілкуючись отак тет-а-тет от з цими зірками, зірками світової величини. Вірніше, навіть не зробив цей висновок, а підтвердив те, що вже зауважував там неодноразово раніше. Яка прірва між їхніми там суперстар і нашими так званими зв'йоздами. Жоден, абсолютно жоден з іноземців, перелічу їх, Клаудія Кардінале, Майкл Медсен, Пітер Грінуей, Джеральдін Чаплін, не те, що не відмовили в спілкуванні, вони не проявили жодної абсолютно натяку на якусь неповагу до журналістів, що часто трапляється от в нас. Був єдиний випадок.
Той же Майкл Медсен, я підійшов до нього на церемонії відкриття, він сказав: ні, зараз я не можу спілкуватись. Після цього, але після цього одразу вибачився, пообіцяв розповісти, відповісти на всі запитання от після церемонії і, ну, будете сміятись, але він цю обіцянку дотримав. І паралельний, протилежний, скажімо так, приклад. Оксана Акіншина, людина, до якої я підійшов, яка відповіла на кілька запитань там на кшталт, там, так, ні, не знаю, після чого розвернулась, там я не спілкуюсь з журналістами і так далі. Це не біда однієї там тієї ж Оксани, це, скажімо, обличчя більшості сьогоднішніх українських зірок по відношенню до журналістів. І в цьому контексті, ну не знаю, там хотілося б от порадити, власне, нашим зіркам, я маю на увазі російських, українських, дійсно бути простішими, щоби люди тягнулися. Люди потягнуться, це по-перше, а по-друге, тоді і вам, шановні зв'язди, можливо, вдасться не просто казатися, а бути дійсно от зірками. Власне, це все. Я поїхав писати матеріали. Спасибі. Пойдет?
Да. Пойдет. Оце таке. Давай сумку назад, жулік.
Начинается.